Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами знаходимося на алеї відомих вінничан. Та сьогодні знайомимося з відомим українським письменником Михайлом Стельмахом.
Михайло Панасович Стельмах – відомий український письменник та фольклорист, народився на Вінниччині. З дитячих років маленький Михайлик був захоплений читанням, найулюбленішими книгами серед яких були «Кобзар» Тараса Шевченка та «Тарас Бульба» Миколи Гоголя. Перші літери Михайло Стельмах вивів виструганою з кленової гілки ручкою та бузиновим чорнилом. В родині письменника була надзвичайно любляча атмосфера. Тому Михайло Стельмах з особливим трепетом згадує у своїх творах батька Панаса, діда Дем'яна, бабусю і дядька Миколу, а улюбленій матусі Ганні навіть присвятив твір «Гуси-лебеді». Цілу бібліотеку складають книжки Михайла Стельмаха для дітей. Найвідоміші з них «Колосок до колоска», «Маленька Оленка», «У сестрички дві косички», «Літо літечко» та «Заячий секрет». На алеї славетних земляків у Вінниці встановлено постамент з погруддям Михайла Стельмаха. Погляд письменника наскільки зосереджений та серйозний, що складається враження, ніби Михайло Панасович задумує новий сюжет для повісті.
Наша екскурсія добігла до кінця. Тож, якщо ви ще досі не були на алеї відомих вінничан, запросіть ваших батьків на прогулянку до Центрального парку імені Леонтовича. До зустрічі!